Так, шановні депутати, виникла потреба е, провести позачергову сесію. В зв'язку з тим, що зайшли кошти по державній субвенції на харчування, е, їх потрібно провести по е, рішенням сесії. Тому, е, наче інших питань не виникало про необхідність скликання сесії, але це питання було основним. І друге питання – це е, про звернення, е, так, про звернення Тернівської ради щодо, щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України. Так, шановні депутати, на, е, в залі присутні дванадцять е, депутатів, є, е, є можливість розпочати сесію. Не буде заперечень. п'ятдесят другу позачергову сесію Тернівської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх полеглих воїнів, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Дякую. Продовжуємо пленарне засідання. Потрібно обрати секретаря сесії. Згідно нашого порядку пропонується Балака Петро Леонідович, Белина Руслан Миколайович. Будь ласка, є заперечення? Немає. Будь ласка, вони такі раді, що в них <laughs> секретаріат буде. Так. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. На сесії присутні старости сіл Лебева, сіл Лебева Володимир, Ляшенко Наталія, Карталенко Віктор. Керівники спеціалісти відділів та установ сільської ради Шаблій Ярослава Савича, Юлія Танцюра, Анна, Яринич Сергій. Присутні Шпильова Неля Михайлівна. Переходимо до е, порядку денного. На порядку денному два питання. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять третього року номер сорок два тридцять один дроб вісім про бюджет Тернівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає.
Ні, голосуємо за
А, голосуємо за порядок денний. Хто е, за те, щоб прийняти такий порядок денний у два питання? Хто проти, утримався, всі за. Значить, перше питання доповідає Осадчий Юрій.
Я запитую. На п'ятнадцять хвилин є.
Немає сьогодні п'ятнадцять хвилин,
Як це,
Немає сьогодні
ні на що. Це,
як це немає?
позачергова сесія.
ну немає, це позачергово.
Після двох питань потім в різному.
Це що ви не хочете почути проблеми?
Різного теж немає.
Ні, ну хай людина виступить.
Як і ви не хочете.
У нас одна проблема, Іван Васильович.
Так, Юлія Петрівна.
Ну да.
Я быстро. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від двадцять шостого дванадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять двадцять три виділена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів триста дев'ятнадцять тисяч двісті гривень.
Як ви собі.
Пропонується внести як дохідну, так і видаткову частину суму триста дев'ятнадцять тисяч двісті гривень. Такі зміни.
Є запитання, шановні депутати?
Бюджет на двадцять четвертий рік. Це. Дані кошти будуть залишком на двадцять п'ятий рік.
Немає. Тоді е, прошу проголосувати дане питання. Балакир. Так. Белина Руслан. Васюра Віктор. Вовк Олеся.
За.
Зінов'єва Юлія. Каптенко Олена. Корженко Олександр. Одорудько Володимир.
За. Да.
Петренко Іван. Сватко Вікторія. Тимчук Ігор.
За.
Шулешко Анатолій.
За.
Кривда за. тринадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про звернення Тернівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану, плану перемоги, представлено президентом України Володимир Зелен... Володимиром Зеленським. З рішенням депутати ознайомлені. Запитання є?
Нема.
Немає. Є пропозиція проголосувати дане рішення. Балакир Петро.
За.
Белина Руслан. Васюра Віктор.
За.
Вовк Олеся.
За.
Зінов'єва Юлія. Каптенко Олена. Корженко Олександр. Одорудько Володимир.
За.
Петренко Іван.
Не голосую, бо я не знайомий.
Тимчук Ігор.
За.
Сватко Вікторія.
Ніхто не ознайомлював.
Шулешко Анатолій. Кривда за. дванадцять за. Рішення прийнято. Так, шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. Є.
А різне.
Різне хай.
Давайте будемо голосувати. На, на порядок денний виносилось тільки два питання. Давайте голосуємо різне. Це знову ж затягне час. Ми
Ні, такий регламент, що затягувати не треба.
будемо розглядати різне.
Ні.
Ні.
Нема коли.
Що значить нема коли?
Значить, давайте голосуємо.
Є, є проблеми, треба їх озвучити.
Давайте голосуємо, шановні депутати, за дане питання. Якщо е, про розгляд питання різного порядку денного сесії. Хто за те, щоб, прогол... щоб в порядок денний сесії позачергової п'ятдесят другої внести питання різне? Прошу проголосувати.
Сім.
Хто проти?
Сім за, троє проти,
Хто утримався?
двоє утрималися.
Рішення не прийнято.
Ти що, і Нелі Михайлівні слова не дав?
У нас порядок денний не це. Не дамо, значить, бо тому що депутати так вирішили.
А совість у вас є?
Так, шановні депутати, питання порядку денного
То заявляли клопотання, що почесний, почесний громадянин е, села Тернівки, а тепер не дамо.
п'ятдесят другої сесії. п'ятдесят другої сесії
Совість де ваша?
Закривай.
вичерпаний. Чи є зауваження та пропозиції?
Юрій Іванович, совість де ваша? А є проблеми ще.
п'ятдесят другу позачергову сесію Тернівської сільської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.